Хотіла би для наших глядачів прорекламувати абсолютно чудове інтерв'ю Лани Зеркаль,
Чому вони обрали саме таку стратегію тиснути на ту сторону, яка і так, в принципі, згодна сідати за стіл і говорити?
Мені здається, що для того, щоб це розуміти, треба розуміти тактику Трампа. Вона ніколи не змінюється. Він з партнерами, з якими він сідає за стіл переговорів, застосовує виключно три види підходів. Він або кілер, або він веде себе як цукерочка, або він застосовує і одну, і іншу тактику. Тобто до Росії він застосовує обидві тактики, а для нас тільки одна – тиск, тиск і тиск.
в якому вона коментує е, переговори в Джидді і розказує про нюанси напівтони дипломатії, в чому вона полягає, і що би варто було би зробити своєчасно українській делегації, щоби запобігти важким наслідкам і щоби створити ситуацію, коли нас би хотіли чути, нас з нами хотіли би комунікувати, і ми би мали бути основним партнером.
Так, так, я бачив, не, не встиг подивитись, да. Мгм.
Абсолютно зачудовано сьогодні вранці його слухала. У мене є сторінка в Фейсбуці «Софія Федина рекомендує». Я там зазвичай виставляю от саме ті речі, які я рекомендую, особливо для перегляду, до слухання. Але ну, я пам'ятаю, як вона вела, зокрема, переговори по газових питаннях, і наскільки вони були а, тонкі і вдалі. І от зараз, як вона розклала ці всі речі, просто по поличках, це треба слухати, це такі нюанси. І коли їй журналістка задавала жорсткі такі прямі питання, вона дуже гарно відповідала, каже, що я так розумію, що ви до дипломатії не маєте жодного відношення, тому що такі питання навіть не можна задавати, коли йдеться про переговори чи коли йдеться про відстоювання українських національних інтересів. І от в нас є чудові дипломати, як вона, як Валерій Чалий, як ти, як багато-багато інших. Але ці люди взагалі не застосовні для нашої держави. Наша зелена держава теперішня боїться людей, які є фаховими, боїться людей, які вміють думати, аналізувати і відстоювати українські інтереси.
Так мало того, що
І це є, чесно кажучи, критично, тому що коли поставити на шальки, ну от знову ж повернуся, Лана Зеркаль і Єрмак, ну це Єрмак, ну це настільки рівень відходів, які не мають жодного стосунку до дипломатії, і він сьогодні веде переговори від нас, хоча ми його ні на що не вповноважували, що від цього дуже-дуже стає боляче і страшно.
мені колись надіслали таке посилання на внутрішній чат магазину «Санахант». <laughs> Ну, там один з моїх знайомих, у нього працював там родич якийсь, і він каже, коли Єрмак мало того, що він опікувався цими ларьками, да, ларьочник, так він ще і був кадровиком Оксани Хант, власниці цього магазину, і, і там розкривались такі особливості його характеру, така дріб'язковість, такі, така пиха, ну, настільки, Настільки людина взагалі не підходяща для того, щоб займати таку посаду, і як ми, знаєш, ну, це як полковник Червінський, це полковник Жолобецький, які давали нам інтерв'ю, казали, що коли ми бачили оцих нових наших начальників, ми просто згадували фільм «Собаче серце», коли <laughs> Швондери і Шарікови прийшли займати такі відповідальні посади в державі.
Ну, ларьочник.
Так най, найстрашніше те, що сьогодні ти кажеш, що не, реалі, не використовується потенціал таких, як Лана Дзеркаль. Так найстрашніше, що на них вилили стільки бруду, на таких, як Коболєв, Валерія Гонтарєва, як та сама Ульяна Супрун, Яресько свого часу, Пивоварський, Володя Омелян.
Так.
Ті, хто довели свою фаховість, і дійсно ми не мали більш фахового складу українського уряду, ніж якраз у ці роки. І саме це дало нам можливість, ну, вперше за всю історію мати там шістнадцять кварталів економічного зростання, маючи війну практично на кордонах. Ми вперше за всю історію України зменшували тягар запозичень, Нацбанк вперше зменшував і не збільшував. Причому брали кредити під півтора-два відсотки, в десять разів менше, ніж сьогодні зелена ця команда бере через О В Г З і заганяючи державу в, в таку боргову яму, скільки там поколінь ще буде відхаркувати кров'ю ці страшні наслідки їхнього управління.
Так. Мінімальні від... Ну, насправді, я пам'ятаю, до дев'ятнадцятий рік, передвиборча кампанія, і я кажу, люди, що вам зле? От розкажіть, от Порошенко поганий. Я кажу, добре, він поганий, чим він вам поганий? Ви ж розумієте, що ви зараз можете полетіти в будь-який куточок Європи за копійки.
Чим він вам зашкодив, да?
У вас є безвіз, у вас є можливості їхати, у вас є можливість робити бізнес за кордоном. У вас, у нас всіх вперше в житті було от станом на кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого року перевиконання бюджету. У нас рівень інфляції знизився, у нас були можливості додаткові. І, по суті, те, на чому тримався Зеленський кілька перших років, це були досягнення попереднього уряду і попереднього президента. І людям все було зле. А от зараз, напевно, все добре.
Я пам'ятаю, як ми з Ігорем Захаренком, може, знаєш, компанія «Феєрія мандрів», один з грантів української туристичної індустрії, сиділи в травні не дев'ятнадцятого, якраз там, ну, напередодні там інаугурації в єгипетському аеропорту, мені здається, Марса-Алам, і дивилися на кількість рейсів з України, біля сотні рейсів на день, причому з таких аеропортів, про які там я навіть не чув, в тому самому там Ужгороді, з Херсона, з Миколаєва, з Запоріжжя вилітали там до десятка літаків на день. Тобто, що це означало? Що в людей були зайві гроші, якщо б дійсно було таке страшне зубожіння, про яке кричали опоненти Порошенка, та сама Тимошенко розповідала про тим піввареника. Потім вони поміняли це на замість пляжів Єгипту та в Турції, поміняли на бомбосховище і окопи сьогодні.